Вітаю! Сьогодні ти продовжиш вивчати історію України, але пригадаймо, що було на минулих уроках. Ти вже знаєш, що в 1569 році в Любліні було укладено унію про об'єднання Польського королівства і Великого князівства Литовського у федеративну державу Річ Посполиту. Чи вплинула ця подія на релігійне життя? Однозначно. Навколо питання віри розгорнулася справжня баталія. У польському королівстві головною релігією був католицизм, тому нескладно здогадатися, що польська влада поступово почала тиснути на православ'я на українських землях і прагнула поширити католицизм. Тож сьогодні ми дослідимо становище Української православної церкви наприкінці XVI століття. Православна церква опинилася у скрутному становищі після того, як українські землі перейшли під владу католицької Польщі. Події XVI століття стали серйозним випробуванням для православної громади. Тож розглянемо, якими були внутрішні проблеми православної церкви. Першою проблемою було право патронату світських володарів. Шляхта, яка фінансувала церкву, фактично отримала над нею повний контроль і розв'язувала всі важливі питання, навіть призначення священників. Втручання нецерковних і зацікавлених осіб, які мали власні інтереси, негативно позначалося як на окремих храмах, так і на загальному авторитеті православного духовенства. Нерідко траплялися випадки передачі православних храмів у власність католикам. Важко навіть уявити обурення православних людей. Другою проблемою був низький освітній рівень православного духовництва. Ти вже знаєш, що католицька церква мала розгалужену мережу колегій і друкарень. А що ж тоді робити православним? Можливо, ти думаєш, що вони просто змирилися з обставинами? Насправді ні. Вони вирішили створити власні освітні осередки і систему освіти. Однак була проблема: ні достатньої кількості книжок, ні відповідних навчальних закладів для вищого духовництва, на жаль, не було. Становище православної церкви на території українських земель ускладнювалося і зовнішніми обставинами. Константинополь, який був захоплений турками в 1453 році, більше не міг підтримувати українське православ'я. Тим часом Московська митрополія набирала сили і прагнула стати духовним спадкоємцем занепалого Константинополя. Особливо це стало помітно в 1589 році, коли Московський патріархат отримав офіційне визнання і його глава став патріархом Московським і всієї Русі. Це викликало занепокоєння серед українських діячів. Час перевірити себе інтерактивним завданням.
У цей час у Європі відбувалися події, що отримали назву Реформація. Це був релігійний рух за зміни в католицькій церкві з метою її зближення з народом і здешевлення. Все почалося з того, що в 1517 році німецький священник Мартін Лютер оприлюднив 95 тез, аргументи, які доводили необхідність змін у церкві. Основні ідеї Лютера були такими: він виступав проти багатства всередині самої церкви, проти продажу індульгенції, грамоти з прощення гріхів, за введення служби національною мовою. Тим часом в Україні внаслідок реформації виник такий новий напрям християнства, як протестантизм, який існує і донині. Однак протестантизм не набув масового поширення, бо до нього переважно долучалися шляхтичі і магнати. Також унаслідок реформації почав здійснюватися переклад Святого Письма староукраїнською мовою коштом Анастасії Заславської. Робота над перекладом завершилася в 1561 році в Пересопницькому монастирі на Рівненщині. Саме на Пересопницькому Євангелії складають присягу українські президенти. Одним із наслідків реформації було виникнення в Україні братств громадських релігійних організацій православного міщанства. Вони захищали віру і розвивали освіту. Наприклад, в 1586 році відбулося затвердження статуту найвідомішого Успенського братства у Львові. Діяльність братств мала декілька напрямів: релігійний, коли братства засновувались при храмах, захищали інтереси православних міщан, очолювали рух за ставропігію, пряме підпорядкування Константинопольському патріарху. Просвітницький – заснування шкіл і друкарень, і благодійний – відкриття шпиталів і допомога нужденним. Львівське братство отримало ставропігію в 1596 році, а Київське – в 1620-му. Протилежністю реформації стала контрреформація – відповідь католицької церкви щодо самооновлення. В Україні вона проявилася деякими подіями. Якими саме, поговоримо далі. Від 1569 року на українських землях діє орден єзуїтів, який через систему колегій активно поширював католицизм. Також розповсюджується ідея унії, тобто об'єднання православної і католицької церков. Прямим приводом загострення церковного протистояння в Україні стала календарна реформа, здійснена за ініціативи папи Григорія XIII.
21 лютого 1582 року він оголосив про впровадження нового календаря григоріанського або календаря за новим стилем замість старого юліанського. Головною причиною реформи було подолання відставання календарного часу від астрономічного, яке в 16 і 17 століттях становило цілих 10 днів. Із часом відставання накопичувалось і вже у 18 столітті становило 11 днів, у 19 столітті 12, а в 20-му 13 днів. Проте новий календар не був прийнятий у східному християнському світі, оскільки проти нього висувалися насамперед богословські аргументи. Православна церква в Україні тривалий час дотримувалася саме юліанського календаря. Однак із 1 вересня 2023 року, з початком церковного новоліття, Православна церква України все ж перейшла на новоюліанський календар. Водночас Помісний собор дозволив парафіям і монастирям, які цього бажають, продовжувати користуватися юліанським календарем. Навколо ідеї об'єднання церков точилася гостра полеміка, тобто суперечка. Представники різних поглядів висловлювали свої позиції в літературних творах, які називають полемічними. Полемічна література – це твори релігійного спрямування, де висувалися аргументи авторів проти поглядів їхніх противників. До нашого часу збереглося близько 200 пам'яток цієї літератури, створених як прихильниками, так і противниками унії. Першим важливим твором полемічної літератури в Україні вважають відповідь Аріаднина Мотовила на книгу Петра Скарги під назвою «Про єдність Церкви Божої під одним пастирем». Цей твір був написаний за дорученням князя Василя Костянтина Острозького і став важливою частиною релігійної дискусії того часу. Одним із перших православних письменників-полемістів був ректор Острозької школи Герасим Смотрицький. У своїх творах «Ключ Царства Небесного» і «Календар Римський Новий», виданих в 1587 році, він різко критикував католицизм і папство, відстоював православну віру і аргументував шкідливість календарної реформи папи Григорія VIII. Полемічна література швидко ширилася Україною через підготовку і укладення Берестейської унії. Найвідомішими православними письменниками-полемістами були Клірик Острозький, Стефан Зизаній, Мелетій Смотрицький, Іван Вишенський, Йов Борецький, Захарія Копистенський. Унаслідок реформи важливу роль у боротьбі українського народу за мову і віру відігравав твір невідомого автора початку 17 століття, який мав назву «Пересторога». У творі яскраво і образно змальовано гноблення православних католиками на теренах Речі Посполитої. Засобом протидії автор вважав поширення освіти, знань, друкарства книг і діяльність братств.
У своїх творах письменники-полемісти засуджували Берестейську унію і православних ієрархів, які її підтримували. Вони палко обстоювали православну віру і критикували вчення католицької церкви. Полемісти вважали, що православ'я допоможе зберегти український народ, і закликали всіх небайдужих захистити батьківську віру. Найвідоміші полемічні твори поділялися на такі, що підтримували унію, і такі, що були проти. Прикладом творів тих, хто був за унію, є трактат про єдність церкви Божої Петра Скарги і Унія Іпатія Потія. Останнього, до речі, називали батьком унії. До творів за збереження православної церкви, тобто проти Берестейської унії, можемо зарахувати Ключ Царства Небесного і календар Римський Новий Герасима Смотрицького, послання Івана Вишенського і Плач або Тренос Мелетія Смотрицького. Тепер виконай коротке завдання, щоб закріпити знання. Підсумовуючи вивчене, можемо сказати, що в суспільства не існувало єдиної точки зору на те, чи потрібно об'єднувати католицьку і православну церкви. А як розгорталися події далі, ти дізнаєшся вже скоро, під час наступного уроку. Дякую тобі за увагу. Пам'ятай про завдання після уроку, яке варто виконати, щоб перевірити свої знання. Бажаю всього найкращого. Бувай!